Правильно і вірно він сказав. На сьогоднішній день ми вже навчилися бороти зовнішнього ворога, а ворога внутрішнього, внутрішній сепаратизм, ніяк не можемо побороти. До сих пір у нас можуть деякі діячі вивісити триколор в селі. І це всього лиш пару місяців назад. І коли звертаєшся в відповідні служби, вони говорять, а що ми зробимо? Він же священник іншої конфесії. Та інша конфесія катує наших людей. Не хочу я роздмухувати оці всі війни і все. Але якщо український митрополит не буде зі своїм українським народом, то це буде не митрополит, і мене тобі треба винести туди і дати мені великого копняка туди, на ту сторону. Ми повинні навчитися не просто словами любити свою країну. Я втомився бути чорним тюльпаном, бачити сльози батьків і матерів 19-літніх синів. І безкараність, непокараність. Я розумію, що у Бога не буде непокараних, але все ж таки зверніть увагу на те, що ми іще і ще раз, в чергові рази, можемо проспати, і під носом купа людей можуть з квітами і хлібом сіллю зустрічати сусідньої держави вояків. І ми це знаємо прекрасно. І тому дякую Назаре, і дякую цій дівчинці, і дякую взагалі молоді, яка навчила нас, більш старше покоління, покоління рабів, перестати бути рабами, перестати спати. Ми сьогодні, слава Богу, можливо, перший раз не просто святкуємо День Незалежності, ми його пропускаємо через своє серце, ми його пропускаємо через свою душу. Правий Назар, війна. Хто не хоче побачити, що це війна, нехай стануть, наприклад, на присягу тих, які уходять, від 19-річного хлопця до 50-річного комбайнера, у якого сивина. І тоді зрозуміють, війна чи це не війна. І вона не на Далекому Сході, вона на Близькому Сході. Це захист наших кордонів, бо завтра прийдуть і скажуть, знов скажемо, вірьовку з собою брати з милом чи видати та також. Не продавайте, правильно також Назар сказав, ідуть вибори, не продавайтеся за чечевічну похльобку, як біблейський Йосаф продавав своє первородство. Думайте своїми головами. Але якщо обрали, вмійте також цінувати. Вмійте цінувати тих, кого ви обираєте. Тому що ви даєте повноваження всім. Ми всього лиш слуги. Я Божий слуга і ваш слуга, і всі інші також. Хай Господь нас всіх підкріпить, укріпить, нехай буде поменше оцих нас, чорних тюльпанів, взагалі нехай їх не буде. Нехай ми тільки будемо зустрічати з радістю їх повернення, І наша країна накінець вздихне на повні легені, на повні легені тієї свободи і тієї країни, яку ми всі чекали і чекаємо. Нічого, пройде наших 40 років пустелі. Мойсей також водив свій народ, поки не помер останній, хто пам'ятав рабство фараона. І ми рабство совка скоро в себе пройдемо, вийдемо, виб'ємо, витравимо. Кров'ю вона і так уже позмивалася. Нехай буде нам всім наша країна радісною, вільною, щасливою. Сьогодні я також нагороджу. Нагороджу не в силу яких-то посад, яких-то пріоритетів або іще чогось. Я просто постараюсь розкрити з іншої сторони нашого голову Хмельницької адміністрації. Я Михайла Васильовича знаю давно. У нього гімн стояв на дзвонку, коли ми ще боялися його включати іноді у інших містах нашої країни. І коли ми іноді спимо, а вони там роблять ті окопи від області і все, ми не бачимо цього труда. Ми часто думаємо, що а все, чиновник наділився все, коли питаєш, він каже, я в черзі стою, щоби проїхати блокпости. Тому я хотів би своєю церковною владою користуючись, ну колись їй також треба користуватися, нагородити, на мою думку, достойних із достойних. Патріарх обрав до дня нагородження двоїх: Михайла Васильовича Загороднього, а також бойового голову, виконуючого обов'язки голови Ярмолинецької адміністрації Андрія Васильовича Шутяка, які не просто так, а знають і бачили і зброю в руках, і іловайські котли, і все інше. Я хочу нагородити бойовою медаллю, яка дорожча, ніж будь-які ордена. Медаллю, яку ввів святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Михайло Васильович Загородній нагороджений медаллю за жертовність та любов до України. Святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет.
Служу народу України і народу Хмельниччини.
Андрій Васильович, тут наш прапор під струйками крові тих, про кого говорив Назар. І не будемо забувати про це. Це медалі вистраждані. І нехай Господь їм допомагає після того, як вони тримали зброю, тепер тримати ту владу, тримати міцно. А не будуть вони тримати, сметемо так само, як і попередніх.
Ганьба! Ганьба!
Можливо, священники не знають, а ця людина відстоює в Ярмолинецькому районі інтереси Гереги.
Ганьба!
Людини, яка на руках чиїх кров Небесної Сотні, це не вина священників, можливо, не знали. Але знають хлопці там, знаю я. Герега регіонал. І конкретні справи я вже говорив де його.
Ганьба! Ганьба!
Я нагороджую не Герегу, а Андрія Васильовича. І Господь все ж таки дає мені для чогось цю владу. Багато вас з різними думками. Господь всіх поділить. Всі там розберемось.